В Успенівці росіяни атакували двома безпілотниками матір та двох неповнолітніх дітей. Окупанти вдарили по будинку родини. Дівчатка п'яти та десяти років і їхня мама були поранені розбитим склом, що вилетіло внаслідок удару. Оселя сім'ї зазнала руйнації, як і прилеглі будівлі. Постраждалим надали домедичну допомогу, наразі їм нічого не загрожує. Загалом минулої доби окупанти обстріляли чотирнадцять населених пунктів області. Відомо про руйнацію п'ятнадцяти будинків мирних жителів.
Військові Р Ф здійснили сім авіаударів по Степногірську, П'ятихатках, Лобковому та Ольгівському. одинадцять обстрілів Ер Ес Зе Ве накрили Степногірськ, Новоданилівку, Роботине та Новоандріївку. двісті десять артобстрілів завдано по території Приморського, Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Вербового, Новоданилівки, Малинівки та Левадного.
Тим часом під час чергового обміну військовополоненими додому повернулися чотири жителі Запорізької області. Це оборонці з Нацгвардії та Зе Ес У. Загалом вдалося повернути дев'яносто п'ять наших захисників.
Слава Україні!